Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі? Ці рядки належать Лесі Українці, жінці, чий голос і досі лунає крізь віки. 25 лютого – День української жінки. Цей день ми відзначаємо у день народження Лариси Косач, легендарної Лесі Українки. Багато років поспіль образ Лесі Українки цензурували, недооцінювали й применшували. У більшості українців образ Лесі Українки асоціюється з стражденною жінкою, що була прикута до ліжка. Але давайте подивимось на образ цієї бунтарної жінки з іншого боку.
Леся Українка була активною учасницею українського національно-визвольного руху. Зокрема, брала участь у підпільній діяльності та виступала з публічними промовами. Так як це була підпільна діяльність, Леся мала багато псевдонімів. Один із них – Незалежний українець. Поетеса була дуже відповідальна, з великим бажанням вчитися. Протягом життя Леся Українка оволоділа в різній мірі 11 іноземними мовами: латина, грецька, німецька, французька, італійська, англійська, польська, болгарська, грузинська, іспанська, шведська, а також українська і російська.
Деякі дослідники творчості українки вважають, що у неї був роман з видатною жінкою того часу Ольгою Кобилянською. Леся й справді підтримувала тісні взаємини з Кобилянською, але їх радше можна було назвати дружніми, аніж любовними.
Прихильники теорії про нетрадиційну сексуальну орієнтацію поетеси такий висновок роблять із листувань, де українка часто називає Кобилянську пестливими словами, зокрема «хтосічкою». Також стверджують, що схожі мотиви проглядаються в драмі Лесі «Блакитна троянда», драма, що розірвала всі тогочасні шаблони. Тоді в театрі ставили п'єси з українського селянського життя. Натомість Леся Українка написала психологічну драму «Життя інтелігенції».
Певний час вона перебувала у психіатричній клініці свого дядька Олександра Драгоманова, щоб вивчити необхідні їй матеріали та відчути атмосферу цього закладу.
У серпні 1899 року п'єсу поставила трупа Кропивницького в Києві. Схвальних відгуків не було. Усі київські газети безжально висміювали п'єсу. Найбільше критиків дратувало те, що драму написано на сюжети з життя інтелігентів, і вони до того ж говорять українською мовою. У пресі задавалися питанням, де авторка змогла знайти інтелігентних людей, які б говорили на малоросійському наречії, якого не існує.
Радянська влада охоче поширювала інформацію про нещасливі закоханості Лесі та її страждання з цього приводу.
І дійсно, Леся палко закохувалась в чоловіків щонайменше 4 рази. У юності у студента Максима Славінського, з яким Плеяді разом перекладали з німецької поезії Генріха Гейне, у 24 роки в студента з Грузії Нестора Гамбарашвілі, потім у 27 закоханість Сергія Мержинського, якому присвятила твір «Твої листи завжди пахнуть зав'ялими трояндами».
Насправді, на початку ХХ століття, коли жінкам належало мовчати про свої почуття і чекати першого кроку від чоловіка, Леся мала відвагу говорити про них відверто. Тож я б дивилася на це як на неймовірну сміливість мати почуття і заявляти про це всьому світові.
А от останнє кохання Лесі було взаємним і щасливим, але навіть тут Леся порвала всі шаблони. Юрист Климент Квітка був на 9 років молодшим за Лесю і безтямно її кохав.
В останні дні життя Леся перебувала у Грузії, де їла лише морозиво з ожини. Коли приїхала, розповідала, що там усі тотально захоплюються вином. Ховали Лесю Українку в повній тиші. Жодних промов, слів пошани, поваги, вдячності через поліційну заборону.
Труну на Байкове кладовище заносили на своїх плечах жінки. Це зафіксовано на фото. Є дослідження науковців про давню традицію українського народу, що жінок, особливо найбільш видатних, на своїх плечах в останню путь проводжають жінки.
Саме тому День української жінки обрали на честь дня народження Лесі Українки 25 лютого. У Верховній Раді України зареєстровано законопроект, який пропонує встановити 25 лютого як День української жінки замість 8 березня. Ця ініціатива спрямована на відмову від радянських свят на користь нових.
Сьогодні українські жінки – це вчительки та лікарки, воїтельки та художниці, волонтерки та науковиці. Вони – продовження тієї сили, яку уособлювала Леся Українка. Леся надихала і продовжує надихати.
Вона навчила нас бути сміливими у слові, вірити у свої ідеї та захищати їх. Вона – голос української жінки, яка не кориться обставинам.